Росія збільшує виробництво ракет і дронів, якими вона винищує Україну. Українська оборонна галузь намагається масштабувати виробництво різного виду озброєння. В пріоритети дрони, ракети та системи протиповітряної оборони. Про українські потреби та можливості, про виробництво зброї і західну військову допомогу буду говорити з нашим гостем, військовослужбовцем чотириста тринадцятого полку С Б С «Рейд», експертом з озброєнь порталу Defence Express Іваном Киричевським. Пане Іване, добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
Росія збільшує масштаб виробництва дронів. В Росії десь на день приблизно виробляється сто десять шахедів. А як справи виглядають в Україні? Як українське виробництво?
Якщо ми візьмемо доступні дані по, наприклад, виробництву далекобійних дронів «Камікадзе», ну, з класичною силовою установкою, там де поршневий двигун, то ми можемо побачити, що взагалі у нас є повний паритет. Тому що, з однієї сторони, Росія давно перетнула а, позначку по виробництву, там, наприклад, шість тисяч дронів «Камікадзе» «Шахед» на рік, і це лише на одній локації, там, зона Алабуга, так звана, є ще ж інший завод, який виготовляє шахеди, так званий ІМС «Купол». Але з іншої сторони, сам факт інтенсивних ударів з нашої там, Сил оборони України по різним елементам інфраструктури росіян вказує на те, що запланована на цей рік цифра в тридцять тисяч далекобійних дронів «Камікадзе», ця планова цифра виконується. Хоча, звісно, треба робити поправку на те, що дрон «Камікадзе», такий далекобійний, це насправді дуже складне озброєння, його там не можна буквально як там пекти, пекти як пиріжки, відповідно, там цикл виробництва може займати кілька місяців, відповідно, частина із тих дронів там різних типів еф пі два, Лютий, там інші такі типи, які згадуються, скажімо так, в контексті ударів по Росії, що там частина може пройти виробництво на, або контрактів на дві тисячі двадцять шостий рік, ну, тим більше, що ми бачимо, що поки що якихось там перспектив швидкого завершення бойових дій немає, відповідно, відповідно, наші потужності по виробництву дронів будуть працювати на максимально довготривалу перспективу. Що стосується ракетного озброєння, тут ми, на жаль, не можемо похвалитися таким от паритетом, як і з далекобійними дронами «Камікадзе», але це тому, що, ну, на жаль, от росіяни не просто мають достатньо великий запас далекобійних ракет, вони їх в першу чергу витрачають саме для того, щоб, ну, ослабити наші можливості по ракетній програмі, ну, тому що, е, виходить, що росіяни певним чином намагаються виправити своє упущення, коли вони першу таку масовану кампанію ударів по об'єктам нашого В П К провели наприкінці дві тисячі двадцять третього року, як їм тоді здавалось, вони нам повністю оборонний комплекс поклали на лопатки, але в підсумку вийшло так, що тепер у нас В виробництві три різних модифікації ракет «Нептун». Тому росіяни всіляко намагаються чинити так, щоб у нас не було можливості масштабувати виробництво по далекобійним ракетам.
І це їм вдається, зрозуміло, так? Вони, з того, що я знаю, побомбили, збомбардували всі підприємства, які, до речі, запчастини не продукують до тих ракет, чи теж комплектуючі.
На жаль.
Пане Іване, а наскільки можна сказати, що Україна, як зібрати всі зразки того виробництва дронів, досягає якогось такого, я би сказав, рівного стандарту, який відповідає того, що робить Росія? Чи може ми вже трошки далі просунуті по, не знаю, інноваціях, по е, модернізації тої зброї, не швидше вміємо її масштабувати, чи також ми відстаємо від Росії?
Ні, я би тут волів би говорити про паритет, причому про паритет, який, ну, знаєте, як би це сказати, паритет паритету розні, і просто, знаєте, одна справа, коли Росія з її величезними ресурсами, з її там широкою територією, можливістю переносити виробництво вглиб, ну, на стратегічну глибину, вона виготовляє там кілька десятків тисяч далекобійних дронів, ну, бо крім шахідів є ж гербери, ті, які можуть бути або дронами-приманками, ну, або дронами безпосередньо там для ударів з невеликою бойовою частиною. А інша справа, коли от у нас територія, скажімо так, немає стратегічної глибини. Росіяни б'ють не тільки по ракетній промисловості, але й по дроновій, по об'єктам дронової, дро, виробництва дронів теж. Але виходить попри те, всупереч тому, що як Росія б'є по нашій інфраструктурі, виходить, ми, як країна воююча, вийшла на паритет по далекобійним дронам. Розумієте? Тому просто якщо брати цифру там тридцять тисяч з нашої сторони план виробництва, і там от росіяни, які там кілька тисяч шахедів роблять тільки на одній зоні, то воно виглядає просто рівність, але треба ще розуміти, в яких цифр, в яких умовах ця рівність була добута. Воно якби і так очевидна деталь, що у нас виробництво дронів децентралізоване, рознесене по різним точкам, що... але з іншої сторони це ж теж нюанс, що коли не всі ланцюжки виробництва зведені в якусь там, знаєте, близьку відстань, це витрачається час на логістику. І якраз поправкою на ці всі нюанси і складнощі, те, що у нас виготовляється настільки багато дронів камікадзе, що вже ставиться питання про те, що якщо, дай Боже, Україна отримає томагавк, то це скоріше просто для швидкого і ефектного удару по російській енергетиці. Це показує, ну, якими непересічними зусиллями от сам паритет саме по далекобійним дронам відносно Росії був досягнутий.
Пане Іване, а не можу не запитати про П П О, тому що ми всі чули і, і теж заяви президента Зеленського, що саме німецька батарея «Петріот» була доставлена до України на захист повітряного простору. Чи вона суттєво покращує безпеку українського неба?
Знаєте, з однієї сторони можна сказати, що, мовляв, не суттєво, ну, тому що у нас мінімальна потреба в закритті повітряного простору – це двадцять п'ять батарей Петріотів, але з іншої сторони ми у тій ситуації, коли навіть одна батарея, там, умовно кажучи, від чотирьох до восьми пускових установок, плюс певний запас будь- ракет будь-яких типів до них, бо є ж ракети ПАК три, які збивають балістику, або ПАК два, котрі можуть збивати тільки аеродинамічні цілі. Так от, ми в тій ситуації, коли навіть одна батарея – це краще, чим нічого, особливо на тлі того, що росіяни навмисно зробили ставку на використання балістичних ракет як таких. Балістика – це, в принципі, зараз такий вид озброєння в світі, у, у кого, проти якого ні в кого немає достатнього потенціалу е, протидії стримування. Тому що, наприклад, самі США самостійно не зможуть відбитися від будь-якої такої балістичної загрози зі сторони Китаю або там терористичних держав Близького Сходу. Росіяни, якщо, скажімо так, якщо проти них буде застосована достатньо велика кількість балістичних ракет, ну, незалежно від походження, теж не зможуть відбитися. Китай має проблеми, тобто всі у світі мають проблеми з тим, як збивати балістику, тому якщо брати такий широкий контекст, то навіть одна батарея від Німеччини по Петріотам – це дуже багато, які на наші проблеми, які дуже багато на ті обмежені можливості, які може, зараз має Німеччина.
Пане Іване, газета The Independent пише, що ракета «Фламінго» за своїми різними показниками перевершує томагавки. Ви погоджуєтеся з такою думкою журналістів з британської газети?
Знаєте, головна перевага ракети «Фламінго» порівняно з американським томагавком в тому, що вона у нас хоча б є, і вона літає. Звісно, є коментатори в Україні, які ставлять під сумнів існування такого виробу, зато існування виробу під назвою «Фламінго» не ставить під сумнів російська протиповітряна оборона, яка демонструвала і стикалася з невдачами при спробі збити це саме «Фламінго». Я не вважаю за потрібне, що тут треба ставити якісь от антитези, що, мовляв, «Фламінго» краще, чим «Томагавк», підводячи до думки, що, мовляв, навіщо нам цю ракету купувати. Незалежно від того, наскільки «Фламінго» об'єктивно краще, ну, бо там бойова частина достатньо велика, дев'ятсот кілограмів, там, дальність польоту немаленька, заявлена три тисячі кілометрів, «Томагавк» нам теж потрібен, ну, тому що Росія велика, ракет, скажімо так, для ефективного враження треба якомога більше. Тому навіть якщо «Фламінго» виглядає гарніше, і воно в нас є, на відміну від «Томагавка», «Томагавк» нам теж треба, навіть якщо він на перший погляд виглядає як такий, що відстає по характеристикам від «Фламінго».
Пане Іване, а нас, ну давайте подумаємо хвилинку, а скільки ракет Україна виробляє в місяць різного виду, на вашу думку? І чи це вистачає, чи може треба ще більше зусиль, щоб jednak вони досягали цілей в глибині Росії?
Ви знаєте, якщо там хоча б пару або кілька десятків на місяць по ракетам усіх видів, це вже, в принципі, наддосягнення. Е, можна говорити, що якби там, да, цього мало, і виходить, що там за останні два місяці було там, здається, кілька епізодів застосування, наприклад, далекобійних ракет «Нептун», ну, бо прямим або непрямим заявкам. Але, з іншої сторони, це все рівно більше, ніж нічого. Ну, тому що е, росіяни своїми систематичними ударами не просто паралізували нам можливість довести якісь от роботи по балістики до логічного кінця. Вони ж паралельно і б'ють по виробництву крилатих ракет, тим більше, що крилаті ракети, вони простіше виготовлені, їх можна більше виготовляти. Росіяни це прекрасно розуміють, як та країна, яка сама поставила на потік виробництво крилатих ракет краще, ніж балістики. Тому, ну, то так, що, типу, пару десятків, умовно кажучи, Нептунів і Фламінго виглядає як мало, але ну, ми в тій ситуації, коли росіяни працювали над тим, щоб в нас взагалі цього не було. Тому добре, що хоча б є, в принципі, чим бити по території Росії.
Дякую. Naszym gościem był Іван Киричевський, військовослужбовець чотириста тринадцятого полку С Б С «Рейд», експерт з озброєнь порталу Defence Express. Дякую вам.